Тільки не знову.
Мам, відчиняй! <laughs>
Гадаю, що це ваш.
Послухайте сюди, пане, я не знаю, ким ви себе гадаєте, але ви не маєте жодного права так волочити мого сина.
Ваш син та його друзі проникли в метрополітен, наробивши проблем. Знову.
Це був мій перший раз на ховерборді.
На чому?
Я кажу, на новому скейтборді.
Так, яка підмаска не була, вам слід тримати його на коротшому повідку.
Гей! Не наказуй моїй мамі, що робити. Вона найкраща мама у світі, якщо ви бодай спробуєте.
Добре, добре, Джейку, заспокойся, я сама впораюсь. Ти ідеш у свою кімнату, і ти подумаєш над своєю поведінкою.
Хм-хм-хм.
Чи це не занадто? Я була надто грубою.
Я не знаю, пані.
Він хороша дитина, дуже милий. І зазвичай має манери. Я мати-одиначка і багато працюю, тож він проводить більшість часу сам. Але я знаю, що можу довіритись його поведінці.
Ми підемо. Моєму псу ви не до вподоби.
Добре, це з'їдай.
Я впевнена, це просто помилка. О, не хвилюйтеся, я сьогодні з ним серйозно поговорю.
Гулянка у дворі. Хто прийде?
Джейкоб Бреслер! Ти тепер у великій халепі, юначе.
Ух. Сісти. Кіт! Шинка і сир. О, так, і сир.
Так. Коротше, забудьте про двір, шукайте мене у молі. Я голодний.